Що ти, Вадюсик? Дождалися, да? Це просто капець. Що з Лена вже навіть з машини вже не вилазить, чуєш? Може, ти з нами на Київ поїдеш? А?
Я вже не можу рухатися.
Та що ти вже, мабуть, до нас не приїдеш.
Мені вже сказали, що я в червону зону потрапила, мені більше виїжджати не можна.
Да?
Так.
Ух ти, ёлки-палки. Ну ти кажеш, мені вже більше й не треба, да? Так що ще один екстрачок. Щось Віталік нам подзвонив, там попередив, він там запчастини якісь поставляв, зараз глянемо. От, зараз Олежка, там теж колеса. Знову колеса на грузову машину, Толіку АБЦ докатка, передній рычаг треба поміняти. Не вспів він поміняти. І масла, фільтра у дві машини. Кажись. Ну, так ми з ним балакали, він каже, я масло міняти не буду. Поміняєте самі.
Ну що, Лен, ваш робочий день закінчився.
Це просто каже, попала у червону зону, чуєш?
Ще 3 години відстою, то, мабуть, закінчиться.
А я даже заснув.
У Львові будемо. Я думаю, сьогодні день такий.
Що ти, Санька? Приймаєш апарат? Ні, там щось мішає колесо, мабуть. Учіть, учіть, опа. Поняв? Саня, є питання? Нема питання. Відкрий, подивися, чи є мотор. Ми ж ще з Леною розбираємося. Ця машина у нас буде краситися, так що Віталік мені говорив по аркам, так наче по стану машина должна бути нормальна. Це у нас, каже, німечка, да? Документи в нас є. Для валерчиків, хто там не розбирається, як заганяються машини, для того, щоб на хлопчину даються гроші. Машина заганяється як благодійна допомога на фонд. Вона не є нашою власністю. Хохлов Віктор Миколайович. Ну але купується то за наші гроші. Просто ніде юридично це все діло не фіксується. Але ніхто нам не подарує ні одної машини. Ні, їжачок нам дарував, я дякую йому велике за те, що він у нас є. От, і він нам дарував 4 машини. Ну, а ці машини нам ніхто не дарував, ми їх з вами збираємо. Копієчка до копієчки. І потім вже нам заганяють, ставимо на фонд. Для чого на фонд? Щоб на військового, для того, щоб не отжали, бо є такі моменти, віджимають командири наших хлопців. Так що далі там в мене ще відеозвернення буде від Олексія Саєнко. Ну, вся та сама історія. Трошки мазути, трошки туди-сюди.
Ну, будемо посмотреть. Якщо доїде до Березані, значить буде їздити. Що ти підпираєш стовба вже, да? Вже й не балакає, все, гаплик, да? Каже, їдьте вже, хлопці, більш не робіть такого. Одну не більше, да? Ні, ну вже з Віталіком вже говоримо, щоб якось би десь договоритися. Тут вже є мій підписник Серега, щоб десь, можливо, до нього, щоб він забирав, машинки перегнати, а потім вже забирати. Реально, день просраний. Мар'яна Васильівна хай празднує день народження вже з дівчатами. Ну, а ми будемо серед ночі, я думаю, вдома. Скільки вже годин, діду? Скільки часу?
Що він там чекає, ви тут чекаєте, а я посередині чекаю.
Чуєш?
Треба за.
А скільки часу вже?
Начало п'ятого.
Все, це ми будемо ой-ой-ой-ой.
Да.
Да. Так що відпускаємо зараз пані Олену і печемо додому. Так що такий у нас сьогодні форс-мажор. Дід сердився на мене, каже, на наступний раз давай мені узди правління в мої руки, я буду сам договарюватися, тому що ну його в баню. Так що три машинки у нас сьогодні є. Ця у нас 126 бригаду. Та машинка у нас, це мене попросила Наталія Шило. Я не знаю, з якої бригади хлопчина, там є відеозвернення. От, у них там навіть кошти є, за неї ще треба дозбирати. І та машина, це 79-та бригада, хлопці назбирали, наша задача тільки привезти. З Віталієм все обговорили, все вони в курсі. Так що такий ешелон, три машини, зараз будемо видвигатися, ще дорога. Ну, дорога теж така штука цікава. Так що, друзі, далі буде. Залишайтеся з нами. Побажайте нам удачі, миру, здоров'я і добра. Ну а ми розраховуємося і будемо пекти. Пока. Далі буде. Больно, да? Ну тоді давайте з дідом фоточку біля машини зроблю. Вставайте з цієї сторони, тільки двері закрий. О, так щоб було красиво. Віталіку на пам'ять зараз скину йому. О, саме головне, щоб сало не отжали пограничники, бо я знаю, що є такі моменти. О, так що все, відпускаємо тебе, красунька. Своїй родині великий привітос.
Добре.
Віталіку також. Скаже, що ми попрацюємо над цими помилками.
За роботу теж дякую.
Дякуємо за те, що дав нам можливість повалятися в машинах, чуть не поздихали тут. Ну так само і тобі. Так що, Віталька, бережи дружину.
Так.
Лена, ти крута, так що дякуємо тобі.
Дякую вам.
Сідай до діда вже в машину і печіть, хай везе вже те.
До побачення.
Це ще обратно в очереді, так?
Ну так.
Да? В очередь не падає. Очередь велика.
Ні, я вже буду сало підгризати.
Да, я думаю, тобі так. А.
А ну йди сюди.
Що таке? Давай, давай, братан, веди себе прилично, бо в мене є відеодоказ, що ти забрав Лену. Діду, не шуткуй, не шуткуй. Давай. Все, діду, розібрав?
Давай.
Все. Це поганяло нашого старого командира, хай виїжджає, ну а я сідаю за свого бойового коня і печемо. Так що отак.
Давай. Жесть, звісно, друзяки відсапали, відждали. Все, і погнали. Все, пока-пока. Все, три машинки є. Дід поїхав і ми погнали. Ну що, друзі, погнали. Так, ми поки попереду, ну переду ми їхати не будемо, будуть їхати хлопці. Зараз дід Вадим одвезе Ленку на границю і буде йти спереді, будемо держати якусь определенну швидкість. Отака красота. Саша, як тобі легкий хліб волонтерський, да? Як казала яка жаба, каже, да, менш більш, каже, та й це такого не може бути, якби їм було невигодно, вони б цього не робили.
Менш більш.
Дуже вигодно було полежати сьогодні в машині боки, особливо я. Я не можу заснути, тому що розумію, що
Тут
ні, на вок, що це все-таки організована робота і ну, я за кожного, як не крути, а якось ну, відчуваю, що я несу якусь відповідальність, тому що я кожного прошу, я розумію, що це кожен від себе допомагає, підтримує наших хлопців, але все одно якась є така чуйка і чувствую за собою вину, що трошки не договорилися з Віталієм. Да ніхто не думав, що так буде довго по границі, що буде такий збій програми. Так що ну, попрацюємо над цими помилками, можливо, будемо звертатися до Сергія, до мого підписника, щоб машини, які треба буде перегнати, бо там хлопці знову просять перегнати, ну, типа купити машини, я даю Віталія номер або їжачка. О, ну, з їжачком там проще, там або він приганяє, або в Київ приїхали. Тут треба приїжджати на кордон і забирати машину після того, як вони її привезли. Ну, можливо, як ми будемо, то будемо договоритися, щоб забирав Сергій, вже, а там вже буде видно. Так що отакий хліб волонтерський, доволі дуже приємний. Приємний в тому, що є результат. Ще в нас поповнилося два автомобіля в нашому арсеналі. Один ми придбали, один за нього перечислять частково кошти хлопці також. Не знаю, який підрозділ. Там попросили дозбирати, організувати, перезути, фарбувати не треба, укомплектувати і доставити на Донбас. От. Ну і так само Женін підрозділ, де ми вже були. Хлопці також назбирали 79-ту бригаду, і Женя попросив, щоб цей весь вопрос ми також зробили. Так що оцей Гріша будуть красити, трохи там подивляться моменти, зробимо ТО. Ну а підтримка фінансова, якщо буде така можливість підтримати, це не та заправка, чи та?
А мікса якась.
Та печемо, печемо далі, да, далі, далі. Вот. Так що, ну, а від вас підтримка, як завжди. Маєте можливість, підтримайте. Я вже навіть не знаю на що, що мені сьогодні один написав. А ви чеки показуєте, звітуєте? Чеки у мене по ремонту автомобілів є. Але куди їх сунуть, куди їх приліплювати, я не знаю. Ми вдень тільки сьогодні в Шегині простояли, в нас було 3 перерахунка. Ми і нас панбол перерахували в третю школу, побрали сітки, я пообіцяв хлопцям чи вчителям допомогти. Ну, таке. Так що на заправку тут двіж Париж. Хоп. Як каченята ходять. Кому куди треба, кому куди не треба. Так, я заправлятися не буду, а хлопців зараз позаправляємо. Саме головне нікого не переїхати. Зараз машинки 2 X-Trail до повного. Так що якщо є можливість підтримати в заправці, в ремонті автомобілю, а також у зборі на Starlink 67 Вовкам да Вінчі, Starlink EcoFlow, будь ласка, завжди буду радий. Так що на цьому буде все. Всім дякую, працюємо, підтримуємо один одного. Не знаю, як ми доїдемо, ну реально трошки важкувато.
Потихому.
Да, трошки важкувато. Так що, друзі, X-Trail заправляємо, Вадюсик вона воно стоїть. От. Олешки на все. Так що так, два X-Trailіка і наварка. Так що на цьому буде точно все. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому всім пока-пока. Так, вирвалися з пробки, тягнулися всю окружну.
Чую, чую, чую.
Так що печемо додому.
За сонце тут таки побачив вище.
Да, тут тепло.
Я оце футбол сидів оце.
Так, Вадюсик попереду, я посередині. Так що йдемо. Так, зелений під гору.
Почав.
Коксу, коксу. Погнали. Погодка шепче, тільки пробки, звісно, задовбали. Трошки і машинка важкувата. Але нічого, йдемо.
Чорний дим пускає.
Чорний дим кинув і пішов, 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 пішов. А що ж? Так.
А ще чорний димок пускать і пускать.
Да, ще їхати і їхати. Ще їхати і їхати.
Звісно, важкувата поїздка. Ну, але нормально. Друзі, всім тихої ночі. З вами знову я, Шелудько, і моя банда. Печемо додому. Вчора в ніч виїхали, в ніч вертаємося. На лафетці стоїть наварка. Тут стоїть у нас X-Trail 1, X-Trail 2. Цього будемо красити, перезуть, ТО. Цього перезуть ТО, а цього покрасить, зробити ТО. Ну, як буде видно. І вже дуже-дуже срочно. Так що працюємо, дякую кожному за довіру, за підтримку. Ще часов 4 і ми вдома.